Дзеркальна дата двадцять четверте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого. На що чекати у магічний день знакам зодіаку? У дзеркальну дату двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого зірки підготували для знаків зодіаку нові події, враження та емоції. Що чекає кожен знак зодіаку сьогодні, розповіли астрологи. Овни! Хороший день для того, щоб написати мамі або зазирнути до родича. Якщо ви засипані снігом і вам доведеться працювати вдома, ви, ймовірно, відчуєте таємне полегшення, бо можете провести день у піжамі. Сьогодні може пролитися світло на таємниці, пов'язані з вашими особистими цінностями та фінансами. Тельці. Зверніться за порадою до наставників, яких ви поважаєте, і дозвольте їм поділитися своєю мудрістю, а не вперто вірте, що ви все знаєте. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, наскільки цінним є діалог між поколіннями. Ви можете очікувати, що ваша індивідуальність і унікальні здібності справлять враження на оточуючих. Близнюки. Якщо у вас проблеми, ви, ймовірно, зможете знайти підтримку у своїх старших родичів. Не бійтеся просити допомоги, якщо вона вам потрібна. Довга лінія предків по материнській лінії допомагає вам тихо, за лаштунками, знайти свою силу. Дозвольте своїй автентичності бути лідером і не бійтеся проявляти свої вразливі місця, оскільки це ваша прихована сила. Раки. Вам може здатися, що сьогодні ви повинні виконувати роль матері для всіх, але ви маєте сприйняти це як комплімент. Ваші друзі та родина сприймають вас як безпечний простір і довіряють вам свої вразливі місця. Надайте підтримку, але не дозволяйте собі згоріти. Леви. Сьогодні ви можете відчувати себе більш потайними, ніж зазвичай, бажаючи усамітнитися, а не прагнучи уваги, якої зазвичай жадаєте. Поставте сьогодні на перше місце своє психічне здоров'я та не напружуйтеся заради інших. Сьогодні оточуючі можуть дізнатися про ваші таємниці, але відповідь ваших друзів і колег, ймовірно, буде більш підтримуючою, аніж критичною. Діви! Вам буде легко висловлювати свої емоції та почуття, водночас залишаючи місце для інших. Дозвольте одноліткам відкритися вам, ви можете бути здивовані, як швидко може стиратися межа між дружбою та бізнесом. На цій ноті не відмовляйтеся від запрошень на пізній сніданок. Один новий друг відкриває двері та створить простір, де ви можете побудувати багато повноцінних стосунків.
Терези. Ваша репутація та кар'єра займають сьогодні більшість ваших думок. Особливо, якщо ви працюєте віддалено або керуєте власним бізнесом поза домом. Скористайтеся сприятливою енергією сьогодні та зробіть якомога більше. Ви відчуєте приємне почуття задоволення, знаючи, що досягли багатого. Керівництво, безумовно, помітить вашу важку роботу і ви будете винагороджені. Скорпіони. Якщо ви студент, це чудовий день, щоб скласти іспит або зробити презентацію. Ваш розум сьогодні працюватиме швидше, переходячи у правильний стан, щоб навчитися та сприймати нову інформацію. Крім того, це чудовий день для вас, якщо ви шукаєте кохання. Випадковий роман може стати більш серйозним. Стрільці. Якщо сьогодні ви нав'язливо зациклені на темних, табуйованих темах, щиро висловіть ці почуття та зніміть із себе тягар. Не соромно розкривати свої страхи. Коли вони оголошені, вони більше не мають влади над вами. Цей день може бути вдалим для пошуку нового житла, особливо якщо ви шукаєте місце, щоб оселитися трохи ближче до вашого місця роботи. Козероги. Цей день буде плідним для спілкування з потенційними діловими партнерами. Ваші комунікативні здібності сьогодні також будуть на найвищому рівні. Сьогодні ви будете дуже веселими та товариськими, проте будьте обережні, щоб ваші слова не набули неправильно витлумачені. Дехто може сприймати вашу чарівну, кокетливу енергію надто серйозно. Водолії. Ваш пріоритет – робота, робота і ще раз робота. Якщо ви сьогодні відчуваєте бажання займатися спортом або правильно харчуватися, не ігноруйте ці бажання. Ви можете випадково почати нову звичку, яка змінить ваше життя і збережеться в майбутньому. Риби. Це непоганий день, щоб піти на побачення наосліп. Але якщо це не ваш стиль, залишайтеся вдома та проведіть час для себе, без зобов'язань чи очікувань. Ви будете думати інноваційно і придумувати творчі рішення проблем протягом усього дня. Сьогодні ви будете трудоголіком, що заохотить інших сприймати вас серйозно.